Вітаємо в ефірі КТМ новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Об'єднання інвалідів «Віра» відзначило своє 25-річчя. Проєкт від апшифтерів Олександрійського педагогічного коледжу. Олександрійка у складі Молодіжного симфонічного оркестру України. 24 червня свій 25-річний ювілей відзначило об'єднання інвалідів «Віра». Сьогодні об'єднання налічує понад 250 людей з інвалідністю. З нагоди свята дітей та дорослих вітали теплими словами, виступами місцевих талантів та грамотами у Палаці культури «Олександрійський театр». Подарунком для підопічних стала автобусна екскурсія рідним містом. Громадське об'єднання інвалідів «Віра» відзначає свій ювілей 25-річчя з моменту заснування. З нагоди поважної для кожної організації дати урочистості провели в Олександрійському театрі. Привітала з ювілеєм «Віру» і секретар міської ради Вікторія Косяк.
Я впевнена, що в цьому залі присутні ті люди, які стояли у витоків створення цієї організації, формували її склад, писали її статут. І, мабуть, за цей період зроблено дуже багато, чимало роботи для того, щоб ця організація не просто існувала, а й розвивалася. І це не лише завдяки вашим керівникам Зої Іванівні, це також і завдяки вам, саме тим людям, які сьогодні присутні у цьому залі, саме тим людям, які кожного дня демонструють неймовірну силу своєї волі.
Сьогодні об'єднання інвалідів нараховує понад 200 дорослих та 50 дітей. Організація має власний офіс, де представники об'єднання збираються декілька разів на місяць. Для них місцеві колективи проводять концерти та творчі зустрічі. Але вже не один рік бажання на свій день народження у організації одне.
У нас нема залу. У нас 250 чоловік, немає де собиратися. І категорія дуже важка. 70% це люди, які допомагають друг другу, які дійсно боль це люди, які живуть своїм життям. А 30% це люди, які хворі. Хворі, і їх ні одна організація не бере по тій причині, що навіть терцентр, державна організація, це люди викинуті практично. І їм настільки важко, по-перше, і в нас їх 30%. Це люди, яким треба допомагати.
Дуже важка категорія. І 9 чоловік правління справляються. Спасибі, що є такі люди в мене, що вони допомагають і роблять.
На початку заснування місцем зустрічі людей з інвалідністю був колишній кінотеатр «Жовтень». Після його закриття «Віра» декілька разів змінювала офіси, поки не отримала приміщення по вулиці Поштовій, 9. Протягом цього часу об'єднанню допомагало багато організацій та людей, згадує Зоя Беззубова.
Чорноус Людмила Леоновна, Гавриліді Анна Сократовна, Соліган Михайло Михайлович, Рижко Степан Васильович, Клімова Людмила Олександрівна, Антоненко Галина Миколаївна. Це люди, які дійсно десятиліттями працюють разом зі мною.
Подарунком з нагоди 25-річного ювілею стала автобусна екскурсія мальовничими вуличками рідного міста. Несвідомий вибір професії – таку назву має проєкт від команди апшифтерів Олександрійського педагогічного фахового коледжу. Дівчата стали одними з 70 представників Кіровоградщини, хто пройшов навчальний інтенсив на базі наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського у Кропивницькому. І хоча проєкт не став переможним, він успішно реалізовується у молодіжному просторі «Другий поверх». Студенти Олександрійського педагогічного фахового коледжу беруть участь у проєкті «Апшифт». Дівчата пропонують молоді несвідомо обирати свою майбутню професію.
До вступу в свій коледж ми також дуже багато від батьків, від оточення чули, що, от, наприклад, іди туди вступай або туди ж. Але от ми свідомо обрали те, що ми хочемо саме сюди, і тому ми вирішили, що не одні ми з таким зіштовхуємось, так, і вирішили, що ми повинні допомогти молоді з цим вирішитися.
Вже успішно проведено цикл заходів для учнівської молоді, під час яких проводились зустрічі з представниками різних професій.
Ми познайомили нашу аудиторію з психологом. Вона розказала їм весь шлях, як це буде все проходити, які вони будуть тренінги, що їх очікує. Наступний наш захід був вже більш знайомство аудиторії, тобто молодь між собою знайомилися, хтось почав дружити, більше спілкуватися, знайшли собі нові знайомства. І почали свій шлях до свідомого вибору професії. Психолог почала проводити багато тренінгів, навчальні відео, навчальні ігри, тобто ми в ігровій формі більше це все проводимо, щоб було цікаво. В нас є також був такий захід, коли прийшли представники різних професій, тобто ми залучили SMM, ми залучили фотографа, представника молодіжної ради, тобто багато ми залучили професій, і кожен представник розповів, що із себе уявляє їхня професія, плюси, мінуси, чому варто поступати, чому ні. І молодь вже більш для себе, можливо, зрозуміла, що от саме це їм цікаво. Також це те, що ми вже пройшли, але надалі в нас ще буде практика, де одноденна, де учасники зможуть Випробувати себе в якійсь сфері, де їм, можливо, буде цікаво.
Апшифтерки зазначають, що є і зворотній зв'язок від учасників проєкту.
Здається, що це дуже важливо, тому що якщо ти не будеш вибирати, ти будеш вибирати під впливом оточення чи батьків, ти потім цю професію, ну, не будеш любити і ти не захочеш нічого робити, як деякі ходять на роботу і думають, що побістріше піти додому. А якщо ти вибереш свій шлях, то ти зможеш щось досягти.
Студентам педколеджу хочеться постійно розвиватись та пробувати свої сили у чомусь новому. Підтримують у нових проєктах і педагоги закладу.
Кожен сьогодні пише свою історію майбутньої України. І коли молодь проявляє ініціативу в різних напрямках, проектах, змаганнях, конкурсах, це самореалізація цих юних дітей, які сьогодні знаходять ту нішу, яка може використовуватись. Якщо в довоєнний час студенти знаходили якісь вечірки, ми робили якісь концерти, дискотеки, і це було надзвичайно цікаво студентам, то сьогодні студенти можуть або просто сидіти і спостерігати, чекаючи перемогу, або, відповідно, реалізувати себе в різних проектах. Саме тому адміністрація, колектив педагогічного коледжу надзвичайно з великим задоволенням підтримує даних студентів, які приймають участь, дає можливість їм знайти час, можливість, кошти, вирішити питання з батьками для того, щоб студенти долучались до цих проєктів, незалежно від підсумкового результату їхньої участі.
Зустрічі із школярами проходять у молодіжному просторі «Другий поверх», нагадують апшифтери. Юна скрипалька, учениця Олександрійської дитячої музичної школи, в свої 14 вже мала змогу виступити на сценах Франції та Німеччини. Цього року скрипалька пройшла до складу молодіжного симфонічного оркестру України. Виступала під керівництвом всесвітньо відомої української диригентки Оксани Линів. Днями повернулася з триденного турне. Враженнями від виступу і, звісно, планами на майбутнє Ліза Погоріла поділилася з нашою знімальною групою.
Ліза Погоріла, скрипалька з Олександрії, з січня є учасницею Молодіжного симфонічного оркестру України. З оркестром їздила в турне до Франції, Німеччини. Днями повернулася з Італії.
Цього разу була програма трохи легша, ніж минулого. Ми грали з італійським оркестром, нас було десь 35 музикантів. Взагалі в нас склад дуже великий, це близько 80 дітей. Враження, звісно, як завжди, дуже, дуже круті. В дуже насичений час. І за ці 3 дні ми обходили майже там всі відомі музеї. Це старовинна бібліотека Болонії, музей музики. Також були на репетиції Оксани Линів, вона там ставила оперу Вагнера «Золото Рейну».
Після концерту вона, на жаль, не приймала участь в нашому концерті, але після нашого концерту вони, тобто ми всі зібрались і пішли на вечерю.
14-річна Ліза – наймолодша учасниця оркестру. 2 роки тому вона також пройшла прослуховування, але тоді через вік вирішили зачекати. Але весь цей час вона активно брала участь в творчих конкурсах, долучалася до участі в концертах. До речі, вже у неділю буде грати на київській сцені.
Позвонила Богдана Іванівна Півненко і сказала, що потрібно зіграти з Київською камератою в Києві в суботу. І в мене змінились майже всі плани, тому що я думала на суботу їхати у Львів, вступати в Львівську десятирічку. Тепер вступні я перенесла на понеділок, і в суботу в мене буде концерт у Києві.
Літо у Лізи доволі насичене. В понеділок чекає співбесіда про вступ до Львівської десятирічки, а далі знову в турне за кордон.
14 липня я їду в Німеччину, в місто Нойвід. Там це також з оркестром ЮСО, там камерна академія, ми будемо грати в квартет. В серпні також буде три країни, це Італія, Швейцарія, Німеччина, також з ЮСО. Ну, це вже буде дуже важливий концерт. Будемо знову грати симфонію Шумана, Оркіна, це відомий український композитор, концерт для віолончелі. Ну, і там буде вже Оксана Линів.
Скрипалька зараз навчається в сьомому класі Олександрійської дитячої музичної школи. Окрім скрипки, грає ще на фортепіано. І те, що її майбутнє пов'язане з музикою, впевнена на всі 100%.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.